Воевал, я с Норвегии прилетел. Мне нахуй не надо было, блядь, здесь ни за кого. У меня не было здесь родственников. Я прилетел за этот флаг сюда воевать. Я прихожу в судовое, блядь, э, в административное, блядь, учреждение, он весь обоссанный.
Да. Я вам, люди, я вам покажу прапор, як судді відносяться до нашого прапору.
Как мне к вам относиться?
Ось дивіться, який він. Як ганчірка висить, що Романенко Олександр хотів замінити на свій новий прапор. От такі. Вони кажуть, коли отопительний сезон кінчається, тоді вони його міняють. Ну ви чуєте, що вони яку єресь несуть. Оце, оце такі у нас ось хлопці військові поприходили на судове засідання відкрите, де за частиною третьою статті одинадцятої про судоустрій суддів будь-яка особа має бути присутня на відкритих засіданнях. А от ті, що вони пишуть розпорядження там всякі, то все херня. То для суд, для отих судових охоронців мають, мають право писати судові розпорядження. Так що давайте, друзі.
Надо.